Всім здорово. Сьогодні, яке сьогодні, не помню, короче, яке число вже сьогодні. Їздив сьогодні по прийомкам, думаю, світ виключили, думаю, півдня не буде, проїдуся. А дивіться, скільки накупив. Он тиски, вон, бачите, отак аж, блядь, по двері. Вон, бачите, он, ось, о, все тиски. Тиски, тиски, он, бачите, вон тиски. Он ключів куча, куча ключів, блядь, сверла, лерки, метчики, бачите, повна машина, повна. Вона аж ресори в другу сторону вигнулись, тому що от стільки накупив, тут і станки, бачите, повна машина. От, отак одійду, бачите, стільки всього є. Все, і все по 15 куплено, блядь, все. Тобто, де на прийомку не заїду, он, дивись, братан, вигрібаю все по 15, все. От. А по факту, от що куплено. Тобто це я сьогодні півдня катався, 7 или 8 прийомок об'їхав. Що було куплено? От, навіс. Були оці дві тяги куплені. Оцей вал на фуганок. Отличний він, даже, по-моєму, з ножами. Кажу, давай теж по 15. Ага, хера з два. Як думаєте, скільки за нього загилили? Подивіться, скільки на OLX, поділіть на 2. Потому що це оці диванні експерти і диванні спеціалісти вже чесно заїбали. Оце то розказують кому, де, що, по чому куплять. От, ну, я не знаю, от вони ще чи не понімають. Це у нас магазин. Тобто я показую, от є товар, от така ціна. Пожалуйста, нравится — бери, не нравится — пройди мимо. Якого оце от петушина, от эта от натура, залізти це людині в карман і посчитати його гроші. Де ти купив, по чому купив, дорого, недорого. Це так. Потому що подивився відео, почитав коментарі, ну, я не знаю, що в людей в голові там твориться, там оцей солідол скисший, блядь. Реально вже нервів не хватає, от это от все. Оцих от диванних мамкиних експертів. От і надо ж свої 5 копійок вставити. І надо, оце я ж кажу, посчитать деньги, що я заработав, де я заработав. Я ж вас не спрашиваю, де ви работаєте, що ви зарабатуєте. Розказують, як правильно продавати, як правильно торгувати, блядь. Тобто це те же саме, що от я прийду сварщику, начну розказувати, як правильно варити. А я електрод два рази в житті держав в руках. Він що зробить? Перетягне один раз держаком отим сварочним і скаже: йди отсюда. Правильно? Правильно. Так же само за ціни каже, от там ціни підняв. Ну от дивіться, оцей от фуганок.
Продали мені за 350 гривень. Вес у ньому 15 кілограм. Посчитайте, по чому він вийшов <clears throat> по весу. Що я должен з нього заработать? От за скільки його продати, щоб я хоча б топливо відбив. Тобто проїхав сьогодні порядка 100 кілометрів. Тобто, ну, це плюс-мінус 500 гривень. От. Це мені треба відбити його стоимость, заробити щось собі. Тобто, ну, якщо я на цьому всьому заработаю 500 гривень, і то хорошо. То це так, для счетоводів, ті, що, блядь, считать люблять, вони, наверное, у них в роду всі банкіри, от хер я знаю, от третього коліна, там всю жизнь считають чужі деньги, блядь. Просто реально вже достало. <clears throat> Що купив, по чому купив, ну, от то же саме, ти по сало йдеш на базар, воно 300 гривень стоїть. Ну ти ж, сука, не кажеш продавщиці, що ви в людей скупаєте по 45 за кіло, а то й 40 в людей скупають, а сало продають по 300, м'ясо по 200, 250. Почему вони так не кажуть? Потому що візьме тим куском сала, як перетягне і все. А тут можна зайти в коментарі і насрать, обісрать людей. Просто даже це, я не знаю, щоб в роті не воняло, чи я, що, я не знаю, це пальці, щоб порозрабатувати. Так засунь їх собі в одне місто і там розрабатуй. Нахер оту херню писати. Ех, так що це так, це теж минута накипівшого було, бо то Віталька теж вчора, ну, він питався об'яснити, як воно є. Щоб люди не думали, що тут ціни, блядь, задрали. Та навіть он ціни задрали. Он то, примір про сверлильний станок. Виложили дешево. От мені просто інтересно, скільки він людей розвів. Тобто якийсь дід там дивиться, ага, каже, давай куплю. Скину йому ту тисячу предоплати, блядь, а це петушара. І все, в діда ні станка, ні тисячі. А тут даже якщо і скинув, тут воно поїхало. Чоловік он 10 тисяч скинув за станок, воно поїхало. Даже ціна як на OLX буде, воно все одно поїде. А не так, що ви скинули і все, нема ні денег, ні хера. Тобто, ну, якось так воно працює. Тобто, ну, я хер я знаю, слов нема. Просто слов нема. Уже задовбали вот эти вот счетоводы, блядь. Наверное, в бан вони будуть сильно отлетать. Тому що тут старайся для людей щось купити. Ну от ключі. От ключі купив по 25 за кіло. Нема їх ніде. Нема. От в одного купив 7 кілограм 25 за кіло. Почому я їх должен продати, щоб хоча б на шаурму заработать? Почем? По 45, 20 гривень з кілограма, тут 7 кілограм. Що я заработаю? 140 гривень, ну якраз на шаурму. Оце поїздив день, блядь, заробив на шаурму. Ну, це таке. Я ж кажу, теж трошки накипіло. Ужасно це всі ситуації. Ех, а там зараз покажу, що там именно осталось ще. І будемо щось сильно продавати. А ви дивіться, купляйте. Все буде чітко. Переживемо це якось.